У нас, в принципі, на телеканалі був великий колектив, тому з усіма, звісно, законектитися водночас неможливо. І, в принципі, задачі такої не було. Але саме ставлення до кожного окремого співробітника, ну, воно було як до робочої сили. Це, звісно, дуже залежало від твоєї посади. Все-таки, якщо ти журналіст, тебе трохи більше поважають, тому що знайти його на заміну <laughs> не так просто, якщо ти раптом вирішиш піти. А редакторів нас, в принципі, на моїх очах помінялося десь 5. І очевидно, що щось було не так, як мінімум навантаження, яке не враховують роботодавці. Я не знала, як до мене ставитимуться. І ще з того, що я не знала, і мене дуже неприємно здивувало, і, в принципі, напрягало всі 7 місяців, доки я там працювала і стажувалася, це те, що у нас немає визначеного часу на обід. І це дуже важливо, тому що це твоя базова потреба як людини. Так як кухня, не кухня, а просто місце, де можна поїсти, бо кухні у нас не було взагалі, і столовки у нас не було взагалі. Кухня, на якій ми можемо поїсти, знаходилася на іншому поверсі. Відповідно, ти зникаєш якби з поля зору своїх начальників.
А там алярм.
І якщо ти зникаєш на 5 хвилин, а раптом якась новина з'явилася, а ти її не написав за ці 5 хвилин, тобі, звісно, дзвонять, тобі пишуть в месенджері, і те, що ти <laughs> зараз їси, ні для кого нічого не означає. В принципі, у людей немає просто поваги до того, що є така штука, як обід.
Твій обід.
Спілкування з редакторами взагалі було доволі важким, одним з найважчих на цій посаді, тому що це людина, яка умовно 15 років, 10-5 працює на цій посаді, коли вона якби tone of voice новин робить, і вони могли перегинати палицю з тим, що вони вважають, якби, що мають розуміти усі співробітники. Хоча, насправді, ти, працюючи там півроку, умовно кажучи, можеш цього не розуміти. І це, звісно, дуже залежало від людини, тому що у нас багато різних людей, які працюють на одній і тій самій посаді, просто на різних змінах, і ми могли мінятися часом з іншими редакторами, і, відповідно, редактор дня у нас був по часу інший, з яким ти, наприклад, не працюєш зазвичай. Мені пощастило з моїми редакторками дня, які були якби прив'язані до мене, але коли мені доводилося виходити на заміну за когось на іншому тижні, то <laughs> в мене була дуже-дуже некоректна одна редакторка, яка одного разу мені просто сказала, що Що я тут на роботі цій нікому не потрібна і можеш, в принципі, іти. Це було вже, до речі, після того, як я подала заяву на звільнення і відпрацьовувала свої останні 2 тижні, тобто я і збиралася йти, але це не означало, що я виконувала свою роботу гірше. Ніякої доплати за овертайми немає і ніхто не вважає за потрібне взагалі. Ну, тобто, для всіх це норма. По ідеї, за організаційні моменти у нас відповідала наша начальниця, але це відбувалося таким чином, що, наприклад, ти не згоден з чимось, що мені, умовно кажучи, нахамили за те, що я не хочу робити роботу не в свій робочий час, який я відпрацювала. Але тебе викликають до начальниці і кажуть, що ну, а ти точно тут хочеш працювати, тобі щось не подобається. Так і має бути, ми тут на телевізорі якби всі працюємо таким чином, якщо тебе щось не влаштовує. Були моменти, коли тобі могли нахамити просто через те, що, як вони обґрунтовували це, ну, на каналі дуже велика завантаженість, у нас тут дуже стресово, але come on, ти тут працюєш уже багато років, я тут працюю набагато менше за тебе, але ж я собі не дозволяю підвищувати голос на когось взагалі. Це для мене не було нормою, і коли я виражала словами через рот те, що мені ненормально, що ви зараз на мене кричите, тим паче я роблю роботу уже не на своїй зміні. Таке було буквально один раз, коли я затримувалася на там пару годин на чужу зміну. <laughs> Я не хворіла жодного разу за цей час, поки я там працювала, але у мене був один день, коли мені дуже було потрібно піти. Я вважаю нормально про це говорити, тому я скажу, що це був перший день менструації, коли це просто дикий біль, і ти намагаєшся пояснити, якби що, ну от в мене 2 години до кінця робочого дня, але я вже сьогодні все, і мені треба доїхати на таксі додому, і це тривалий процес, і ще паралельно якось не померти, тому що таблеток у мене не було, а аптеки поблизу того місця немає просто-напросто. І це було доволі важко пояснити і відпроситися. Тут проблема не в тому, яка етика зараз існує, а в тому, що її на робочому місці, конкретно в цій компанії, та й в багатьох інших на телеканалах, наприклад, не існує взагалі.
Це така прогалина.
Немає поваги до кожної людини як до особистості, немає розуміння того, що у людей, в принципі, є проблеми, і що якщо ти тиснутимеш на працівника, тому що він тобі здається неефективним в даний момент, це не призведе до того, що він стане ефективнішим через те, що ти на нього тиснеш. А правильніше проводити комунікацію.
Друзі, ви знаєте, що я зі своєю подругою заснувала проект «Сповідальня», і я вас дуже прошу підтримати нас, лайкати, репостити, дивитись і розповсюджувати цей контент. Він дійсно важливий. Ми говоримо про фундаментальні базові цінні речі в корпоративній культурі, що має бути повага, має бути повага. <laughs> Боже, вирішив.
Має бути повага.